Доброго дня, цінувачі жовто-чорного інструменту. Ми вас вітаємо в локації «Мій інструмент». І саме в цій локації хочу вас познайомити з новиночкою від виробника DEWALT. Це гайкокрут DCF900 комплектації NT на платформі XR. Ну і зараз ми його будемо розпаковувати. Я вас познайомлю з цією новиночкою. Т має позначку, що в комплектації йде ящик Тістак. Дуже зручний ящичок, дві ручечки, надійний пластик. Відкриваємо. Ну і відразу що ми бачимо? Гарантійний талон на 3 роки, посібники і керівництво. Ну і ось сам гайкокрут. Як ви вже, може хтось знає, або хто ні, якщо буква N, то комплектація пуста. Є сама тушка. Тушка запакована ось такий поліетилен. Відкриваємо. Допомагаю собі. Ну і, шановні, ось цей гайкокрут. Це дійсно новинка. Це гайкокрут, який має 1400 ньютонометрів на завинчування і 1900 ньютонометрів на зрив. Вага його 2,9 кг, безщітковий двигун. Як ви бачите, все ось так дотепно зроблено, все прорезинено, все добре, з усіх боків вам покажу. Ну і почну вас потрохи з ним знайомити. Хочу відразу показати, що він має три режими обертів і один ось цей, ось саме, бачите, он там такий режим роботи. Має вже ліхтарик. По характеристикам відразу хочу сказати, що кількість обертів від 0 до 2300 обертів за хвилину, ну і кількість ударів від 0 до 2200. І ще раз хочу показати, ось так виглядає. Зараз, ну і звісно, хочу показати ось сам робочий, як кажуть, орган. Одна, друга, і дуже буде дотепно показати, що кріплення йде ось таке підпружинене кільце. Ну і зараз я під'єднаю акумулятор. Ну, одною рукою не дуже зручно, але хочу показати. Хочу показати саме оцей ось режим. Це режим Precision Wrench, або, як кажуть, саме в цьому режимі інструмент працює на низьких обертах і не дає змоги дрібному кріпленню зламатись. Він працює і на завинчування, і на зрив. Ну і хочу ось так ще показати, як працюють Ліхтарик і ось перемикання, бачите, режим. Режим Precision Wrench, перша швидкість, друга і третя. Це режими обертів. Ну, шановні, ось такий гайкокрут є в локації «Мій інструмент». Якщо вам цікаві наші огляди, пишіть, будь ласочка, я буду вам знімати ось такі коротенькі огляди і викладувати їх і в Інстаграм, і в Фейсбуці вони будуть, і на Ютубі. Ну, а мені приємно, що ви цінуєте нашу роботу. Приходьте до нас, тестіть інструмент, тримайте його в руках. Дуже багато цікавих інструментів ми завезли. Ну і чекаємо вас. А я буду працювати для того, щоб ви бачили, які новинки, як вони виглядають. Дякую, що дивитесь наш канал. Чекаю вас, шановні, в коментарях. Не забувайте. Зворотній зв'язок – дуже важлива річ для того, щоб у нас була наснага працювати надалі.